Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продав свої акції Apple і що купив я взамін, які інші акції купив, які ще розглядаю собі в цьому відео. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Отже, якщо перейти до одного з двох брокерів, через які я інвестую, це Trading 212, то можемо бачити, що тут уже нема в мене позиції Apple, а я її продав. Продав її, вона в мене була по ціні 166 доларів за акцію, щось таке. Зараз я її продав по 224 або по 226. В принципі, ось тут можемо бачити, що від 166 я на ній там заробив 36%. В принципі, що добре, єдиний момент, що не добре, тому що тут я то взяв від 14 квітня, а купляв я її десь 2 роки, мабуть, назад цю акцію, і тоді в середньому у мене вийшла ціна так само 166 доларів. Тому, в принципі, то, що хтось мог заробити від 19 там 20 квітня до зараз, за буквально там півроку, я це заробив тільки за 2 роки. Але так чи сяк, плюс 36%. Я знімав про це десь відео, ось тут, що краще купити акції Apple чи телефон. В принципі, я можу, продавши ці акції, купити собі там новий телефон Apple, уже новіший, не докладаючи грошей. Але не про це це відео. Чому продав? Якщо зайти, наприклад, на Finviz, то можемо бачити, що Apple, ну він, в принципі, і раніше займав дуже велику таку частину, але ми от бачимо, що компанія Apple, якщо тут вибрати Full, тобто всі, досить таки багато займає, досить таки велика компанія, і от якогось такого суперроста у них тяжкувато. В принципі, може бути, але поки що я з неї виходжу і купив собі інші компанії. Якщо вона знову ж таки впаде там до ціни 130 або 100 доларів за акцію, то можливо я собі її знову куплю. Що я собі купив за ті гроші? В принципі, тут ось можете бачити, в мене появився Berkshire Hathaway, тобто нашого Ворена Баффета, компанія, так сказати, три акції. І в принципі добре, що зробив, тому що за цей короткий час, там за тиждень часу, вона мені виросла ще на 4%. Тобто акції Apple продав плюс 36%, плюс тут ще 4%, плюс 40% було, <laughs> можна сказати, зароблено. Докупив ще деякі акції, деякі передивляюсь, це буде далі відео. Чому Apple поміняв на Berkshire Hathaway? Тому що, наприклад, знову ж таки, якщо подивитися, за останній рік ця акція, цей а-ля ETF зробив плюс 31%, порівнюючи з тим самим S&P 500, він зробив 26%, тобто на якихось 5% Уоррен Баффет переіграв все-таки S&P 500. Плюс так само це була одна із останніх рекомендацій від AlphaPeaks, від Seeking Alpha, але знову ж таки на то сильно там не звертаємо увагу. До речі, якщо не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то по посиланню під відео можете зареєструватися до одного з двох брокерів, це або Trading 212, або Interactive Brokers, через які особисто я інвестую. Про те, як зареєструватися у цих брокерів, на каналі в мене є два окремих відео про одне і про друге, покрокова інструкція, там одне відео на 20 хвилин, друге на 40 хвилин.
Деколи ці брокери проводять акції, що можна отримати безкоштовні гроші у вигляді акцій за реєстрацію і поповнення рахунку. Ще компанія, яку я собі купив, це PDD Holding. Про це я розповідав десь в минулому або позаминулому відео в топ-10 акцій, які я собі розглядаю до купівлі. І от тоді я говорив про PDD, так само про Alibaba і про JD.com. І PDD зараз купив. Чому зараз, а не тоді? Тому що, ну, по-перше, я говорив, що я розглядаю її собі і чекаю моменту. Друга річ, ну, тому що, як ви бачите, тут ось вона за останній тиждень ось так мінус 36% зробила. Десь тут вийшов у неї звіт, і вона різко впала на такі там свої 30% і зараз ще там, так сказати, падає. Я її собі купив по 100 десь доларів за акцію. Знову ж таки, можливо, я її буду ще більше собі докуповувати. По фінансовим показникам, що це у неї таке? О, за сьогодні вона зробила вже плюс 4%. Тільки відкрилися торги і плюс 4%. По фінансовим показникам, що тут? Revenue, якісь шалені цифри у них постійно йдуть. Бачимо, із року в рік плюс 129%, плюс 97, плюс 57, плюс 38, далі знову плюс 89, плюс 106%. Плюсом. Gross Profit так само за останні 5 років із 23 мільярдів зросли до 213 мільярдів, тобто із 23 до 230 за 5 років, не за 10, не за 20. По net income так само бачимо останні 3 роки плюс 300%, плюс 90%, плюс 140%. Кількість акцій вони довипускають невеликими кількостями, хоча 5 років назад досить таки на 50% довипустили. EPS у них знову ж таки із мінус 6 виріс до 67. Ну і як бачите, такі показники, що у нас там вкладочка Forecast, яку я часто люблю показувати, але на яку, наголошую, не треба звертати увагу так от прям 100%. Forecast нам прогнозує, що найнижча ціна взагалі 120 доларів має бути, тобто плюс 34%. Нормальна ціна вони прогнозують це 177 доларів, тобто плюс 100% за наступний рік має бути, за наступні 12 місяців. І максимальна ціна 272 долари, тобто плюс 200%. І тут п'ятеро рекомендують Strong Buy, троє Buy, двоє тримають і ніхто не продає. Така собі <laughs> компанія, яку я собі купив і буду ще собі там, мабуть, докуповувати. І ще одна компанія, яку собі розглядаю, Super Micro Computers SMCI. Знову ж таки, одна і та сама причина, як і в PDD, вони досить швидко і різко впали. Бачимо, за 5 днів на 26%, а в загальному ось звідсіля до сюди вони впали там за один день на 30% і зараз таки до 400 доларів там вони виросли, впали і зараз відросло на 10% від свого максимального падіння до 442 доларів, а зараз бачимо взагалі 461. Тобто досить таки швидко назад відкачується. Якщо тут почитати новини, то бачимо різні штуки. Хто не вміє читати по-англійськи, може це зробити такого, перекласти на українську. І бачимо, що NASDAQ впав більш на 1%. Це супер затримка річного звіту є серйозною проблемою. Продавайте. Люди там почали сходити з ума. Акції Supermicro Падають через затримку річного звіту. Попередження про розслідування, розслідує позови інвесторів проти Super Micro Computers, ла-ла-ла-ла. І ще одна така річ, що є, там почалось розслідування, що Super Micro Computers шахраї і щось там підроблюють свої дані. Тому так само, якби це одне на друге наклалося і ціни різко впали, але ми бачимо, зараз вони відростають. Знову ж таки, якщо подивитися на то, що було англійська ось за останні 5 років, то бачимо, як воно тут виросло до 1140 доларів, навіть за останній рік ось виросла до 1140 доларів буквально моментально із там 320. От, і, до речі, 300 доларів – це десь така нормальна ціна, в яку я вірю, так сказати, десь, от, тому що, ну, тут ось різке почалося, і от до цієї ціни 300 доларів, ось воно поступово там щось росло, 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 і окей. А потім пішов шалений ріст до 1200 доларів. От, і зараз впало ось там до 400 доларів, і якщо знову ж таки впаде там до 300, то точно я б собі купляв. Наприклад, так як ось це було тут. По такій ціні, в принципі, теж можна заходити, але подивимося, що воно зараз відіб'є назад. Наприклад, ось тут один місяць назад, наприклад, із 700 воно впало там до майже 500 і відбило до 626. Може, зараз буде знову те саме і піде вниз. Може ні, може зараз опять піде стрілою до гори, ніхто не знає і ніхто вам точно не скаже. Але на різних там сайтах приходять оголошення, повідомлення, такі красні таблички, що ого, одна акція впала там на 30%, друга впала на 20%, варто купувати. По фінансовим показникам ця Super Micro Computer, що вони мають? Бачимо, revenue так само ось росло останні 4 роки, і 46% плюсом, 37, 109 і 109. Gross Profit так само зростав 800, 1,2, 2,1, 2,1. Добре, це мені показується одне і те саме, тому на останню колонку не варто дивитися. Net income 285, 640, 1200, бачимо плюс 154, 124% і 88% плюсом. Кількість акцій, ось тут вони довипускають, плюс 4,5, плюс 8, плюс 7,5%. EPS зріс із 5 до 20. По forecast у, що вони прогнозують, тут вже зовсім по-іншому, як в PDD. Бачимо, що найнижча ціна вони прогнозують 325 доларів. От для мене, наприклад, це добра така ціна, ніби я заходив. Нормальну ціну вони все ж таки прогнозують 870 доларів, тобто плюс 100% від зараз має бути. І максимальна ціна це 1500 доларів, тобто плюс 238% має бути. Ну, не має бути, а максимальну ціну, яку вони там собі напрогнозували. Голосували 3 Strong Buy, 3 Buy, семеро тримають, один продає і ніхто Strong Sell не продає. Знову ж таки, бачимо, зараз от після падіння тільки відкрилися ринки і плюс 5% буквально вони зробили за 15 хвилин, плюс 22 долара прибавили. Але якщо подивитися ось ще вчора, то бачимо, за останні 5 днів вона має мінус 24%. Подивимось, чим закінчиться день, чи воно відросте назад до 560 чи ні, це вже буде видно.
Ну, але таке. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи розглядаєте ви якісь з цих акцій, чи в загальному які інші акції розглядаєте. Буде цікаво почитати, дізнатися, можливо, щось собі докуплю, доберу, але або просто розгляну. Пишіть коментарі, задавайте питання, вподобайка, підписка, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.